Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей огляд я хотів зробити у більшій мірі протиставленням двох концептів – зовнішньої зарядки та знімних акумуляторів. І не тільки у ліхтариках, навіть у смартфонах, камерах, мікрофонах тощо. Але для цього було потрібно, щоб ліхтарики Manker MC одинадцять два Ultra і Sofirn S C тридцять два Mini були дуже простими, не примітивними, але зрозумілими, очевидними і максимально один на одного схожими. І, як ви могли здогадатись, план не спрацював. Порівняння концептів буде потім, а цей огляд буде і порівнянням, і суть моїм захопленням того, наскільки різноманітним є ринок кишенькових ліхтариків. У кінці я також розповім про Nitecore N L вісімнадцять шістдесят три R, який я планую використовувати під камеру. Правда, скоріш за все, відео буде не на цьому каналі, але все рівно. У цьому ж конкретно огляді я не буду розповідати про деталі щодо конкурентів, щодо того, що таке тактичний ліхтарик, чому не варто купляти найдешевші взагалі. Все це і ще купа інших нюансів та деталей буде у текстовому матеріалі. Посилання у описі під даним відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. І не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати фінансово прямо на головній сторінці каналу по вартості від однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Ці ліхтарики однакові лише у тому, що вони зроблені з авіаційного алюмінію, розкручуються, мають кнопку живлення, захист ipx вісім, обідок перед склом, вони обидва живляться акумуляторами вісімнадцять шістсот п'ятдесят, мають декілька режимів роботи і максимальну заявлену яскравість, точніше світлопотік на яскравість дві тисячі люмен. А все інше у них різне. Розміри, наприклад, Sofirn S C тридцять два Mini відчутно менший, сто міліметрів у довжину при вазі п'ятдесят сім грам без акумулятора. Manker сто двадцять сім міліметрів і вісімдесят три грами. У Sofirn одна кнопка керування, у Manker їх дві, під зміну режимів і під живлення. Кнопка живлення у Manker також підтримує напівнатиснення для короткочасного увімкнення світлодіода. На корпусі Sofirn прямо з коробки знаходиться кліпса під молі, на корпусі Manker лише отвір під ремінець. Кліпса тут теж є, але просто йде у комплекті окремо. Загалом комплектації там і там містить ремінець і запасні гумові кільця для ізоляції. У Sofirn при цьому їх дві штуки. А ще у S C тридцять два Mini дуже важко було знайти отвір під продівання ремінця. Він навіть не вказаний в інструкції. Знаєте, де він?
На кліпсі виявився. У всякому випадку це єдине місце, де я його знайшов. У обох ліхтариків є захисні обідки спереду і позаду, але зроблені вони по-різному. У Manker краще позаду, у Sofirn спереду. Різьблення на корпусі більш інтенсивне у ем сі одинадцять Ultra, тому його легше тримати у руках. А ще у нього на корпусі є накатка. А я дуже люблю накатку на металі. При цьому повний хват рукою у Manker не дозволяє і змінювати яскравість, і перемикати живлення. Тут перевага на боці Sofirn. Натиснули кнопку, увімкнули один із чотирьох режимів сили світлового потоку: дев'яносто, чотириста п'ятдесят, дев'ятсот і дві тисячі люмен. З часом роботи сімнадцять годин до п'ятнадцяти, трохи більше двох і трохи менше двох відповідно. У Manker набір майже аналогічний: вісімдесят, триста п'ятдесят, сімсот п'ятдесят і дві тисячі. З часом роботи сімнадцять годин, п'ять годин і двічі трохи менше двох годин. Тобто він на максимальних яскравостях світить трошки менше. Втім, ем сі одинадцять Ultra, у нього є три переваги. Є режим стробоскопа потужністю дві тисячі люмен, яскравість всіх режимів в канделах більша за Sofirn, при світлопотоці дві тисячі люмен Manker видає двадцять три тисячі двісті кандел проти одинадцяти тисяч чотирьохсот двадцяти п'яти. До речі, пишіть у коментарях, чи хочете ви матеріал про те, як таке взагалі можливо, бо світлодіоди у обох ліхтариків однакові. Luminous ес ес ті сорок, досить непогані, до речі. У Manker температура цього світлодіода невідома, а у Sofirn на сторінці перед придбанням є вибір шість тисяч п'ятсот кельвінів або п'ять тисяч. Ну і третя перевага – це режим місячного світла. За цей режим я, власне, дуже-дуже поважаю більш-менш дорогі ліхтарики, бо у дешевих цього немає. Місячний режим роботи дає мінімальну яскравість із максимальним, власне, часом роботи. І у Manker режим дає світлопотік у десять разів менший за Sofirn. Тут нуль цілих одна десята люмена, тут один люмен, що дає час роботи у більш ніж вісімсот п'ятдесят годин проти п'ятисот. І ось тут ми переходимо до головної причини, чому один ліхтарик коштує п'ятдесят доларів, а інший тридцять. По-перше, Manker не має роз'єму для зарядки на корпусі. Sofirn має ю ес бі Type-C під гумовою заглушкою. І, і, і ні, тут немає ніяких хитрощів, як у Wuben ікс три, ніяких бездротових зарядок, ніяких док-станцій у комплекті. То як його заряджати? Ха, через Type-C на самому акумуляторі. Бо, якщо ви не знали, акумулятори з Type-C вже давно продаються. Не лише вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але і пальчикові. І не лише на Type-C, але й на microUSB, і навіть на Type-A. А ще акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят бувають різні. У обох ліхтариках вони фірмові, літій-іонні з вольтажем три і сім. При цьому ємність Manker на чотириста міліампер годин менша за Sofirn і складає дві тисячі шістсот міліампер Акумулятор Manker при цьому відчутно більший і в довжину, і в ширину. Настільки, що акумулятор Sofirn може працювати у ем сі одинадцять два Ultra, а акумулятор Manker тут поміщається, але працювати відмовляється. Де у Manker перевага? Акумулятор із фірмовим кабелем, який йде у комплекті, можна використовувати як павербанк. Теоретично будь-який Type-C O T G кабель можна використати для цієї задачі, вони продаються окремо на випадок, якщо ви ваш комплектний загубили. Але для можливості використання самого акумулятора у якості павербанка, у акумулятора має бути окремий чіп, що розблоковує дану можливість. І у акумулятора Manker вона є, але її немає у, скажімо, Nitecore ен ел вісімнадцять шістдесят три ар. Тут, мабуть, одразу дещо і анонсую. Разом із ліхтариками мені приїхала трійця Nitecore якраз ен ел вісімнадцять шістдесят три ар. Це професійні моделі під професійні ліхтарики, і вони ледь не найдорожчі у світі. Акумулятори на ліхтарики, хоча ліхтарики теж дорогі. В Україні такі ось моделі не продаються взагалі, а найближчий аналог менший на двісті міліампер годин ємності і на micro ю ес бі, а не на Type-C, коштує тисячу двісті гривень за одну штуку. Дорожче за Sofirn SC тридцять два Mini взагалі за весь ліхтарик, де, нагадую, вже йде у комплекті акумулятор. І знаєте, перший час я не вірив, що комплектний акумулятор Sofirn, який коштує два долара, два долара, якщо додавати його комплектно, він може мати три тисячі міліампер годин ємності. Але потім я пошукав його окремо, і окремо у нас він коштує близько шести доларів, це десь триста гривень, що в принципі схоже на правду, бо аналогічні чесні акумулятори на три тисячі міліампер годин стільки і коштують навіть у нас. Щоб ви розуміли, порівнювати у мене є з чим. Ось, наприклад, Ultrafire. Абсолютна класика китайського кидалова. чотири тисячі вісімсот міліампер годин, при тому, що вага двох таких нещасть дорівнює вазі одного акумулятора Manker. Тому не ведіться на щось, що коштує дешевше за суму, яку повинно воно коштувати. Ну і не забувайте просто гуглити огляди техніки, яку плануєте придбати. Ну а підсумки наступні. Обидва ліхтарика, як то кажуть, топ за свої гроші. Sofirn SC тридцять два Mini компактний, надійний, підтримує всі режими роботи, які мене цікавлять, і загалом чудовий. Manker MC одинадцять два Ultra лише додає до цих переваг. Габарити також дають перевагу у функціональності акумулятора, але негативно впливають на ергономіку. Загалом обидві моделі цікаві і підійдуть під свого користувача. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, скільки ви готові віддати за ліхтарик. От просто, скільки ви готові віддати за ліхтарик? Яка для вас максимальна вартість ліхтарика? Для мене особисто це десь тисяча гривень. Хоча навіть ліхтарик за сімсот гривень має бути дуже-дуже крутим, щоб я віддав за нього такі гроші. Також не забудьте написати, яка фішка у цих двох ліхтариків вам сподобалась найбільше. Мені місячне світло, воно дуже-дуже корисне, але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот. Посилання на магазин і на мікрофон будуть у описі під відео. Також я виражаю величезну дяку київському магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього відео кіностабілізатору під кінокамери Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже корисно. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!